Сім ознак фінансового вигорання. Перша – хронічна фінансова втома. Ну, що таке втома, ми знаємо. У нас з вами втома вже шостий рік, тобто постійний стрес, постійне випробування, тривожність і незрозумілість, що буде завтра. Ми хвилюємо за своє майбутнє, бо воно для нас невідомо, ми не знаємо, що буде далі, ми не можемо прогнозувати нічого. І саме ця втома, чому я кажу шостий рік, бо це почалась пандемія. Пандемія була у нас в березні 2020-го, і, відповідно, не встигла вона закінчитися, як почалось повномасштабне вторгнення. Це все впливає на нас дійсно, і хочеш ти цього чи не хочеш, але ми усвідомлюємо, що психологічно, ментально і фізично ми сильно втомились. Ну і фінансово теж ми сильно втомились. Є таке відчуття, що ти працюєш зранку до вечора, зранку до вечора, але ж результат не дає задоволення. Більш того, все, що ти заробляєш, тобі потрібно віддати по рахункам, по зобов'язанням, по виплатам. І приходить кінець місяця, і гроші закінчуються, а в тебе попереду новий місяць, потрібно знову заробляти гроші, знову їх витрачати, ці гроші, і так без кінця і краю. Роберт Кіосакі назвав це щурячими перегонами, коли ти працюєш за гроші місяць для того, щоб наступного місяця їх витратити, заробити нові, наступного місяця витратити на такий день сурка, якщо ви пам'ятаєте цей чудовий фільм з Білом Мюрреєм. І кожен місяць нагадує попередній. Саме головне, що ви відчуваєте в цей момент. У вас немає бажання це робити з творчості, з енергії, з бажання щось вийти на новий рівень і щось зробити з задоволенням. Ви робите, бо це рутина, бо вам потрібно це робити, ви не можете зупинитись, бо у вас без грошей ви не зможете існувати далі. Це ваш обов'язок, і саме через обов'язок ви робите, і, відповідно, ви не отримаєте не тільки задоволення, а ще й відчуваєте ту саму фінансову втому. Що я роблю в такому випадку? Я в першу чергу роблю рейтинг тих справ, якими я займаюся. І я їх рейтингую по такому критерію, як важливість від 1 до 10, де 1 – це абсолютно неважливо, а 10 – це дуже надважливо. І терміновість, де 1 – це зовсім не терміново, а 10 – це потрібно на позавчора. І далі, коли я роблю рейтинг, наприклад, своїх 10 справ, якими я займаюся, то сумуючи ці оцінки, я можу відбудувати їх по списку згідно рейтингу по черзі і побачити, які справи потрібно робити в першу чергу, які в другу, яку в третій, а від яких краще відмовитись, чи делегувати, чи передати на аутсорс. Правило Парето 80 на 20 тут дуже гарно працює. 20% ваших зусиль дають 80% результату, і навпаки. То 80% зусиль завдяки цій системі рейтингу дозволяє мені зрозуміти, що є для мене рутина. А рутина – це те, що мені не подобається, це те, що мене якраз і тягне вниз, тобто це те, що мене тримає на місці, це те, що я роблю з обов'язку, тому що треба. А я не хочу робити так же, як і ви, щось, коли це треба. Я хочу робити, коли душа співає, хлопає в ладоші, коли серце наповнюється радістю, любов'ю та хочеться творити. Ось саме в цьому стані ми стаємо надефективними, а цей стан залежить від того, що ми робимо і для чого ми робимо. То коли ви робите це з радощі, з задоволення, коли ви робите це для тих людей, які це цінують, поважають і вдячні вам не тільки словами, а ще й грошима, то ви відчуваєте зовсім іншу енергію і зовсім інший сенс того, що ви робите. Проаналізуйте, будь ласка, що ви робите, зробіть рейтинг, як ви це робите. До рейтингу додайте ще один додатковий оціночку. Це, окрім того, що я сказав, просто додатково зробіть рейтинг по вашим справам по шкалі від 1 до 10, де 1 я це роблю без задоволення, я не хочу це робити, я б ніколи це не робив. До 10, де я роблю це, навіть якщо мені гроші не платять, і мені це дуже подобається, я хочу робити це знов і знов, і кожного ранку просинатися для того, щоб виконати цю роботу, і це є моя творчість. І вам буде зрозуміло, від чого потрібно відмовитись, а на чому потрібно сконцентруватись. Ключ до антидоту – це ваша енергія, це ваш стан, це ваше відчуття, це ваша радість, задоволення і творчість. Тому ось така у нас була перша з 7 діагностик фінансового вигорання.